Сьогодні ми підготували для вас неймовірно смачну вікторину. Тож раджу приготуватися та запастись чимось смачненьким. Приємного перегляду! А першою стравою у нашому списку буде качка по-пекінськи. Це фірмова страва в Пекіні. Шматок качки кладуть на тонкий коржик, посипають цибулею і вмочують у соєвий соус. Ну, звичайно ж, Китай. Ростбіф з йоркширським пудингом. Колись кухарі придумали спосіб використовувати жир, що капає на піддон під час смаження м'яса для приготування пудингів. Зараз смажена яловичина із капаючим пудингом вважається національною стравою Англії. Хачапурі – соковитий коржик із начинкою сиру і яйця. Ну, звичайно ж, Грузія. Варений рис. Його не солять, але зате супроводжують різноманітними соусами та приправами. Рис подають в окремому посуді практично до всіх страв як гарнір, а часто використовують і як самостійну страву, змінюючи смак за допомогою приправ. Багато інших страв робляться з його основи. Ну, звичайно ж, Японія! Тако – це кукурудзяний корж з начинкою, обсмажений на вугіллі. Начинка залежить від смаку і фантазії кухаря. М'ясо, овочі, фрукти і кладеться зверху. І це Мексика! Чорба – це суп із заправкою, який їдять в обід. Широко відомі й популярні чорба з яловичиного шлунку, чорба з курячих тельбухів, чорба з фрикадельками. І це Румунія. Галушки з овочевим сиром. На щось дуже схоже, чи не так? Це маленькі картопляні галушки, заправлені м'яким сиром і беконом. А їдять цю страву у Словаччині. Соковитий смачний гамбургер.
Ось так все просто. До гамбургера американці рекомендують взяти молочний коктейль і картоплю фрі. А якщо ви хочете більше питань по кулінарії, то у нашому застосунку їх купа. Хочеш розвагу, що змусить тебе думати? А з QuizLab це не просто можливо, це гарантовано. Обери тему, яка тобі подобається. Проходь рівні та вдосконалюйся. Відповідай на питання самостійно або з підказками. Обирай та перемагай. Заробляй монети та перевіряй правильні відповіді. Грай та займай перші місця у таблиці лідерів по всій Україні. Змагайся з друзями або з випадковими гравцями. А змагатися ви можете аж до 4 людей. Де твоє місце в рейтингу? Піднімайся ще вище та отримуй винагороду. Час розважатися із розумом. Завантажуй QuizLab прямо зараз з Google Play. Пс, посилання в описі. Ну що, переходимо до середнього рівня складності. Кімчі. У цій країні вживають багато рису, морепродуктів і овочів, а страви зазвичай щедро приправляють спеціями. Та й взагалі місцеві жителі не байдужі до гострих закусок. А кімчі – це замаринована капуста. А полюбляють її у Південній Кореї. Віденський шніцель. Тут, звичайно, вже є підказка, але то для уважних. Класичний віденський шніцель – це дуже тонкий шматок відбитої телятини в паніровці, підсмажений у великій кількості жиру або вершкового масла. Як гарнір до нього, як правило, подають картоплю або рис, а прикрашають лимоном і петрушкою. Ну, звичайно ж, Австрія! Паштицада – національна страва з тушкованої яловичини, приготовлена в спеціальному соусі, м'ясо молодого ягняти з кислим овочевим молоком. І це Хорватія. Хутспот або хотпіт – нарізана скибками, варена або тушкована яловичина, яку подають на блюді з гарніром з овочевого пюре, приготовленого з відвареної моркви, цибулі та картоплі. І цю смачнющу страву споживають у Нідерландах. Знайти одну страву, яка представляла б усю країну, практично неможливо, адже у кожному регіоні різні традиції. Однак є одна класична страва – чікін-тика, замариноване у кефірі і запечене в тандурі м'ясо курки, завдяки харчовим барвникам має яскраво червоний колір.
А їдять цю страву у Індії. Форікол – одна з небагатьох страв, у якої є свій власний фан-клуб і свій власний день народження. У 70-ті роки минулого століття норвежці в радіопередачі «Найтмен» вибрали форікол як головну національну страву Норвегії. Хагіс – це баранячий чи телячий тельбух, зварений з вівсяним борошном і рясно приправлений цибулею та перцем. Традиційно їдять 25 січня, у день пам'яті шотландського національного поета Роберта Бернса, який написав похвальну оду Хагісу. Гаспачо – це гострий томатний суп, ефективний засіб від спеки під час літнього сезону. В Іспанії це знають і дуже люблять цю страву. Також підтримайте нас лайком, підпискою та натисніть на дзвоник. Ну що, переходимо до найважчого рівня. Лангет – це яєчня з цибулею та помідорами. Часто супроводжується кукурудзяними коржиками з різними наповнювачами. А їдять цю страву у Колумбії. Фейжоада – це страва із чорної квасолі, запеченої свинини, яловичини, спецій і борошна маніоки. Зазвичай її подають із рисом, капустою, скибочками апельсину і гострим соусом. І це національна страва Бразилії. Бараманді – це запечена форель у вугіллі та травах. Австралія. Насілемак перекладається як рис з вершками. Рис готують в кокосовому молоці зі шматочками листя пандуса. Страву подають загорнутою в листя банана із соусом самбал, анчоусами, арахісом і вареними яйцями. А їдять таку красу у Малайзії. Бакаляу! Ця країна тільки з однієї тріски може приготувати 365 смачних страв. Але сушена солона тріска бакаляу – головний національний продукт Португалії. Пабельйон криольйо. До складу цієї національної страви входять рубана яловичина, рис, чорні боби і сир.
Венесуела. Мідії з картоплею фрі. Як вам таке поєднання? Мідії готуються різними способами: у вині, олії, з травами або в томатному соусі. А подають їх із солоною хрусткою картоплею і запивають холодним пивом. Бельгія. Казба. Це страва з рису з додаванням великої кількості спецій, таких як гвоздики, кардамону, шафрану, кориці, перцю, мускатного горіха і лаврового листа. Казба зазвичай подається із м'ясом та овочами. Саудівська Аравія. Наскільки добре ви знаєте діалекти української мови? У вас буде можливість перевірити свої знання на наступному тижні у вівторок. Пс, а якщо у вас є ідеї щодо нової вікторини, напишіть про це в коментарях.